Чого ви очікуєте від найменшої планети в сонячній системі? Мабуть, нічого. Це обпалена скеля, без атмосфери, погоди, вулканів і майже без гравітації, щоб утримати щось цікаве. Але в цьому і проблема. Меркурій поводиться не так. Зараз він випускає дещо дивне, щось, чого ми не чекали. Нові зображення та дані показують витік газів з його поверхні, сяючі хімічні хвости, що тягнуться за ним, а тепер уперше сліди літію в його екзосфері. Це не просто незвично, це навіть нелогічно. Чому ж саме Меркурій виділяє речовини, яких у нього не повинно бути, і як вчені помітили це тільки зараз? Що б там не відбувалося, воно вже точно не таке спокійне. Десятиліттями Меркурій був найменш цікавою планетою Сонячної системи. Він був малий, безповітряний і обпалений сонцем, без атмосфери, без погоди і без ознак геологічної активності, яка б робила його вартим детального вивчення. Основна ідея була простою – Меркурій сформувався, охолов і став мертвою скелею. Такою була історія. Вчені припускали, що все, що могло статися на Меркурії, вже давно відбулося мільярди років тому. Розмір планети відіграв велику роль у цьому припущенні. Меркурій – найменша з восьми планет, її діаметр лише чотири тисячі вісімсот сімдесят дев'ять кілометрів, не набагато більший за наш місяць. Малі планети швидко втрачають внутрішнє тепло, тому будь-яка вулканічна чи тектонічна активність мала б давно припинитися. Не повинно бути циркуляції свіжого матеріалу в корі. Відсутність внутрішнього тепла означає відсутність конвекції, магми та виділення газу. Усе мало б застигнути давно. Меркурій надзвичайно близько до Сонця, приблизно втричі ближче, ніж Земля, і довгий час це, здавалося, підтверджувало думку вчених. Планета мала бути сухою, позбавленою та майже повністю з важких матеріалів. Його орбіта найбільш ексцентрична і нахилена, коливаючись від сорока шести до сімдесяти мільйонів кілометрів від Сонця, що спричиняє найбільші релятивістські ефекти в сонячній системі. Понад шістдесят років орбіта Меркурія була найбільшою загадкою астрономії. Його найближча до Сонця точка постійно трохи зміщувалася на сорок три кутові секунди щостоліття, і закони Ньютона не могли цього пояснити. Потім, у листопаді тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, Альберт Ейнштейн показав, що його нова загальна теорія відносності точно пояснила цю розбіжність без змінних параметрів. Розрахунок був настільки досконалим, що, за його словами, він був не в собі від радісного збудження і відчув сильне серцебиття.
Обертання планети доповнювало цю картину екстремального негостинного світу. Меркурій обертається повільно, один оберт за п'ятдесят вісім цілих шість десятих земних днів. Через спін-орбітальний резонанс три до двох повний сонячний день на Меркурії від сходу до сходу триває сто сімдесят шість земних днів. Це створює найдивніший рух на небі сонячної системи. Біля перигелію сонце сходить, сповільнює рух, ненадовго змінює напрямок, потім знову рухається вперед. У поєднанні з повільним обертанням планети це призводить до жорстоких перепадів температур від приблизно чотирьохсот тридцяти градусів за Цельсієм на денному боці до мінус ста вісімдесяти градусів уночі. Таємниці не лише на поверхні. Меркурій сформувався у гарячій частині ранньої сонячної системи, де легкі елементи, як натрій і калій, не мали б зберегтися. Вчені припускали, що ці матеріали мали б випаруватися або взагалі ніколи не зібратися на планеті. Очікувалося, що планета так близько до Сонця буде нічим іншим, як важким металом і каменем, залізом, нікелем та силікатами. Без атмосфери Меркурій мав бути статичним. Атмосфера переносить тепло, формує поверхню і взаємодіє з Сонцем. Без неї очікувалося, що Меркурій просто залишатиметься під впливом Сонця, не зазнаючи жодних реальних змін день за днем, рік у рік. Весь цей вплив мав би залишити поверхню випаленою та хімічно простою. Не було причин вважати, що звідти щось виділяється, випромінюється чи виноситься. Вважалося, що він інертний. Навіть коли Марінер десять пролітав повз Меркурій у тисяча дев'ятсот сімдесятих, місія не змінила цих уявлень. На фотографіях була поцяткована кратерами поверхня, схожа на місяць. Жодних ознак активних процесів, жодних ознак руху, нічого, що натякало б на якусь діяльність Меркурія. Було легко повірити у стару картину. Меркурій – це просто залишок скелі з ранніх днів сонячної системи. Можливо, цікавий історично, але зараз неактивний, так. Ці ідеї були настільки поширеними, що сформували цілі моделі формування планет. Меркурій став еталоном. Якщо ви хочете знати, як виглядає планета, коли все зупинилося, подивіться на Меркурій. Якщо прагнете знати, що буває, коли планета надто близько до зірки, щоб утримати гази, погляньте на Меркурій. Хочете знати, як виглядає мертва планета? Погляньте на Меркурій. Ось чому все, що відбувається зараз, так дивує. Сьогоднішні відкриття – це не просто нові деталі про знайоме місце. Вони руйнують припущення, які його визначали. Вчені не очікували, що Меркурій буде виділяти матеріал. Вони не очікували виявлення нових елементів, ані чогось вартого моніторингу в реальному часі.
А тепер ми бачимо докази того, що планета все ще скидає матеріал, реагує та змінюється. Попри свою найбільш ексцентричну орбіту серед усіх планет і другу за величиною щільність, вона все ж вперто зберігає водяний лід у постійно затінених полярних кратерах. Сотень мільярдів до трильйона тонн, що захищені темним органічним шаром і стискається глобально, оскільки її надвелике ядро охолоджується. Ця перша частина важлива, бо вона показує, наскільки глибоко вкоренилася стара модель. Меркурій ігнорували не тому, що він був нудним. Його ігнорували, бо вчені вважали, що вже все про нього знають. Така планета, здавалося б, не повинна мати таємниць, але вони є, і з цього все й починається. У Меркурія немає атмосфери. Це було зрозуміло давно, але в нього є щось тонше – шар частинок, що називається екзосфера. Це не такий газовий покрив, як на Землі. Це розсіяна, майже вакуумна зона, де окремі атоми відскакують короткий проміжок часу, перш ніж повернутися назад або вилетіти у відкритий космос. Вона крихка, постійно руйнується сонячним світлом та вітром, але чомусь наповнена елементами, яких у Меркурія вже не мало би бути. Головне, що роками привертало увагу, це натрій. Атоми натрію світяться під У В світлом, їх видно з наземних телескопів. Спостерігачі зафіксували, як натрій виходить із Меркурія, утворюючи довгий тьмяний хвіст, що слідує за планетою на її орбіті. Цей хвіст може сягати десятків тисяч, а за певними спостереженнями – мільйонів кілометрів або сотень радіусів Меркурія, бо тиск випромінювання відштовхує їх від Сонця. Хвіст не такий яскравий, як у комети, але він справжній, вимірний і дивовижно великий. Потім є калій. Він менш поширений, ніж натрій, але його також було виявлено в екзосфері Меркурія. Нещодавні вимірювання показали калієвий хвіст, що тягнеться за планетою. Він коротший за натрієвий, і його важко знайти, але він є. Ці викиди не є тимчасовими, вони регулярні та свідчать про безперервне вивільнення. Саме це суперечить тим очікуванням, які багато вчених мали. Окрім натрію і калію, було також виявлено сліди кальцію та магнію. Ці елементи були виявлені космічним апаратом MESSENGER і підтверджені під час кількох його прольотів. Кальцій важчий і тримається ближче до поверхні, але навіть він вилітає. Магній також присутній, хоча й у менших концентраціях. Месенджер також виявив на поверхні багато сірки, що значно більше очікуваного, і це поставило під сумнів ідею про знищення спекою легших елементів.
Ці легкі елементи стійкі, незважаючи на слабку гравітацію Меркурія та постійний вплив сонячного випромінювання. А тепер ще й літій – це найновіше і найнезвичайніше доповнення. У дві тисячі двадцять п'ятому році, аналізуючи дані ультрафіолетового спектрометра Ем Е Ес Ес Е Ен Де Ж Е Р, дослідники помітили слабкі, але чіткі сигнали літію. Після виключення шумів і забруднень сигнал підтвердився. Тепер літій є частиною відомого хімічного складу екзосфери Меркурія. Це не просто теорія. Його виміряли, і цього ніхто не очікував. Виявлення літію важливе, оскільки літій – це леткий елемент. Під сонячним випромінюванням він недовговічний. Щоб він був, щось має його поповнювати. Його або вибивають з поверхні мікроудари, або він вивільняється через якусь взаємодію поверхні екзосфери, яку ще не до кінця пояснили. Це доповнює список елементів, які Меркурій випускає в космос, хоча вважалося, що він давно їх позбувся. Методи, використані для всіх цих знахідок, не нові, але вони стали точнішими. Більшість даних отримують спектроскопією, аналізуючи відбите і випромінене Меркурієм світло, щоб визначити елементи. Ультрафіолетові спектрометри MESSENGER змогли виявити слабкі лінії випромінювання цих атомів. Наземні спостереження також допомогли, особливо з натрієвим хвостом, який можна зобразити безпосередньо. Але тут справа не лише в технологіях, а й у тому, що саме показують дані. Ці випромінювання стабільні, а не вибухові. Це не результат діяльності вулканів чи гейзерів. Вони не видовищні за своєю природою, але вони активні і безперервні. І це найголовніше. Меркурій не просто трохи, а постійно протікає. Він безперервно витікає, і те, що витікає, є дуже цікавим з хімічної точки зору. Вчені зовсім не очікували такого роду активності, адже вважали, що Меркурію вже нічого не залишилось втрачати. На цьому етапі його існування передбачалося, що його запас летких речовин буде вичерпаний, рано втрачений для Сонця. Однак натрій, калій, літій та кальцій свідчать про абсолютно протилежне. Вони все ще там, вони вилітають у космос і їх виявляють саме зараз. Отже, коли ми кажемо, що Меркурій зараз випромінює щось дивне, ось що ми маємо на увазі. Це не дим і не пара, не вибухонебезпечний газ чи видимі хмари. Це атоми, що вивільняються по одному, утворюючи слабкі хвости й гало, яких не мало би бути. Вони є доказом того, що Меркурій все ще зберігає матеріали, які, як ми думали, він давно втратив, і що він продовжує втрачати їх. Тихо, але наполегливо, щодня. Почнемо з найвражаючого – натрієвого хвоста, який зняли із Землі телескопами з вузькосмуговими фільтрами, налаштованими на довжину хвилі натрію.
На цих зображеннях ви бачите довгий тьмяний потік світла, що тягнеться від Меркурія. Це не промінь і не струмінь, це більше схоже на розсіяне сяйво, що тягнеться за планетою. Саме це сяйво вловлюють телескопи, і воно постійне. Це не є одноразовою подією. Цей хвіст з'являється щоразу, коли за планетою Меркурій спостерігають за відповідних умов. Далі – калій. Його хвіст не такий яскравий, але помітний. Дослідники використовували спектрометри високої роздільної здатності для вимірювання емісії калію, що тягнеться за планетою. Прямо зобразити його важче, бо калій не світиться так яскраво, як натрій під сонячним ультрафіолетом. Проте дані вказують на подібну картину витоку. Атоми калію, відштовхувані тиском випромінювання, формують тонкий хвіст, що рухається разом із сонячним вітром. Він менший, але підтверджує, що кілька елементів витікають однаково. А тепер погляньмо на поверхню Меркурія. Місія MESSENGER надала зображення незвичайних заглиблень. Їх називають западинами. Це не ударні кратери, а не глибокі ями з яскравими ореолами та гострими краями. Краї не розмиті, що свідчить про їх відносно молодий вік. Вони групами виникають, часто там, де матеріал яскраво відбиває світло. Вчені інтерпретують ці утворення як ознаки втрати летких речовин. Іншими словами, щось виходить з-під поверхні, змушуючи її злегка просідати і залишати по собі ці западини. Ще вражаючіше, за чотири роки спостережень М Е С С Е Н Д Ж Е Р деякі западини яскравішали і розширювались, що підтверджує їхню молодість та, можливо, активність на Меркурії. Зображення чіткі, це не гладкі западини, утворені потоками лави. Вони мають гострий, поламаний вигляд, наче бульбашки, що луснули під корою. Видно, що матеріал навколо западин світліший, це підтверджує ідею, що сублімація чи хімічна ерозія видаляє темний матеріал, залишаючи відкриту породу. Деякі западини всередині кратерів утворилися після удару, що свідчить про те, що це поверхневий процес, який триває й донині. Недавні дослідження М Е С С Е Н Д Ж Е Р, що використовують машинне навчання, виявили тисячі западин у різному стані ерозії, від яскравих нових ям до старих залишків. Це доводить, що поверхня Меркурія продовжує еволюціонувати. Ще є термоінфрачервоні знімки з BepiColombo. Під час прольотів М Е Р Т І С зняв поверхню Меркурія в інфрачервоному діапазоні. Це не традиційні фотографії, це теплові карти, які показують, як планета нагрівається та охолоджується.
Інфрачервоні дані розкривають температурні коливання на поверхні, що допомагає вченим ідентифікувати активні регіони. Деякі найгарячіші ділянки поблизу відомих зон випромінювання. Ці температурні градієнти впливають на витік частинок. Знімки М Е Р Т І С свідчать, поверхня Меркурія нерівномірна теплова. Існують закономірності, пов'язані зі складом, структурою поверхні та виділенням летких речовин. Жодне з цих зображень не є художньою інтерпретацією. Це реальні дані, отримані з реальних інструментів. Натрієвий хвіст видно із Землі, калієвий зафіксовано в спектрах, западини знято MESSENGER, теплові карти складено BepiColombo, кожен показує частину загадки. Разом ці зображення підтверджують те, що нам уже сказали цифри – Меркурій втрачає матеріал. Повільно, невидимо, атом за атомом. Але це відбувається, і ми можемо бачити сліди у світлі, в теплі та у формі поверхні планети. Візуальні дані говорять самі за себе, тож здогадки зайві. Середовище Меркурія постійно зриває атоми з поверхні, і механізми, що стоять за цим, тепер досить добре зрозумілі. Кожен з них відіграє свою роль залежно від місця, температури та впливу космосу. Перший – це випаровування від ударів мікрометеоритів. Меркурій постійно бомбардують дрібні частинки космічного пилу. Ці частинки крихітні, але рухаються надзвичайно швидко. Настільки швидко, що при ударі об поверхню генерують тепло та ударні хвилі, здатні випаровувати матеріал. Процес руйнує зв'язки в мінералах, вивільняючи атоми. Якщо атоми досить легкі і мають достатньо енергії, вони не повертаються, а вилітають. Саме таким чином зазвичай вивільняються натрій і калій. Цілком ймовірно, що виявлений літій походить від того самого виду випаровування, спричиненого ударами. Наступне – це розпилення сонячним вітром. Сонячний вітер – це постійний потік заряджених частинок, що випромінює сонце. Коли ці частинки вдаряються об поверхню Меркурія, вони передають енергію атомам у верхніх шарах кори. Ця енергія вибиває деякі атоми. Це повільний ерозійний процес, але він відбувається постійно, впливаючи на найвищі атомні шари. Тобто екзосфера живиться безпосередньо від верхнього шару поверхні. Це відрізняється від ударів мікрометеоритів, які є механічними та термічними. Розпилення – це радше поштовх на рівні частинок. Інший метод – фотостимульована десорбція. Це відбувається, коли ультрафіолетове світло від сонця потрапляє на поверхню і дає атомам достатньо енергії, щоб подолати сили, які їх утримують. Деякі атоми отримують достатньо енергії, щоб покинути слабку гравітацію Меркурія. Це найкраще працює для летких елементів, які не потребують багато енергії для вивільнення, тому натрій і калій так помітні. Це не є вибуховим процесом, а скоріше ніжним підняттям, проте з часом це суттєво сприяє потоку частинок.
І нарешті термічна десорбція. Меркурій переживає величезні перепади температур. Ці зміни спричиняють постійне розширення та стискання матеріалів. З ростом температури атоми біля поверхні отримують енергію лише від тепла. Якщо ці атоми слабо зв'язані, вони можуть досягти космічної швидкості. Це переважно відбувається на денній стороні, особливо в екваторіальних регіонах, де сонячне світло найінтенсивніше. З часом повторювані цикли нагрівання та охолодження також руйнують поверхневі мінерали, оголюючи свіжий матеріал під ними. Це повільне перемішування верхнього шару ґрунту, відоме як термічне оброблення реголіту, і воно постійно оновлює поверхню Меркурія. Усе це працює завдяки хімії поверхні. Поверхня Меркурія складається не лише з каменю та заліза. Вона включає мінерали, що містять леткі елементи – натрій, калій, сірку, а також нещодавно підтверджені сліди літію. Їм не потрібні екстремальні умови для розпаду. Саме тому ці механізми вивільнення такі ефективні. Атоми біля поверхні вже слабко зв'язані і піддаються впливу. Меркурію не потрібна внутрішня активність чи вулканізм, щоб їх вивільнити. Навколишнє середовище робить це безкоштовно кожну секунду. Також допомагає низька гравітація Меркурія. На відміну від Землі чи Марса, атоми легше покидають її після вивільнення. Немає атмосфери ані сильного магнітного щита, що утримував би частинки. Щойно атом отримує необхідну енергію, він просто відлітає. Ось чому хвости з натрію та калію можуть тягнутися на тисячі кілометрів позаду планети. Щойно вони вивільняються, їх вже ніщо не зупинить. Ці процеси і пояснюють, чому Меркурій і досі активно виділяє матеріал, хоча геологічно не був активним протягом мільярдів років. Витік відбувається не з-під поверхні, він спричинений постійним впливом на саму поверхню. Мікрометеорити постачають енергію і розколюють мінерали. Сонячний вітер здуває атоми згори. У Ф світло вивільняє леткі речовини, тепло послаблює зв'язки. Жоден з них не екстремальний сам по собі, але разом вони пояснюють все, що ми бачимо в даних. І оскільки це все залежить від зовнішнього впливу, а не внутрішнього тепла, він не зупинився. Меркурій все ще зазнає ударів, все ще нагрівається, все ще піддається впливу. Тобто випромінювання, що фіксується, не залишки минулого. Вони тривають безупинно, не спалахами чи імпульсами, а постійним тихим виділенням речовини в космос. Меркурій досі скидає матеріал, і це відбувається з причин, які є цілком фізичними, вимірюваними та активними просто зараз.
Вчені тепер дивляться на Меркурій набагато уважніше. Зараз переломний момент. Космічний апарат щойно завершив останній гравітаційний маневр та перебуває на фінальному етапі подорожі до планети з інструментами, створеними для вимірювання того, що пропустили попередні місії. Роками наші знання про Меркурій надходили від MESSENGER. Ця місія змінила все, що, як ми думали, ми розуміли, але й залишила багато запитань без відповідей. Тепер BepiColombo, який здійснив шість прольотів повз Меркурій, знаходиться на завершальній стадії свого польоту, і це збігається в часі з новими відкриттями, як от виявленням літію. За іронією, та сама орбіта, що колись зробила Меркурій ідеальним для теорії відносності Ейнштейна, є причиною його сучасної втрати частинок. Оскільки Меркурій рухається витягнутою орбітою дуже близько до Сонця, його шлях зміщується на сорок три кутові секунди за століття, що Ейнштейн пояснив у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Але ці ж екстремальні умови також піддають Меркурій впливу потужних сонячних сил, які вибивають частинки з його поверхні. Саме ці ефекти тепер може виміряти BepiColombo. Меркурій не просто знову цікавий, він явно активний, і ця активність робить його планетою, за якою потрібно пильно стежити. Саме для цього конкретного моменту були розроблені спеціальні інструменти BepiColombo. Замість загальних оглядів він має сенсори, які виявляють та відстежують вилітаючі атоми, вимірюючи їх енергію в реальному часі. Він може відстежувати зміни в екзосфері одразу, не покладаючись на застарілі дані. Має тепловізор, що пов'язує температуру поверхні з втратою частинок. Він має іонні і нейтральні детектори, що можуть виявляти атоми та їхнє походження. Раніше така деталізація була неможлива. Ем Е С С Е Н Д Ж Е Р показав витік речовини, але не міг відстежити зміни викидів за короткий час. Він не міг достатньо низько чи довго детально картографувати хімічні джерела. А BepiColombo зможе. Щойно він вийде на орбіту, він зможе неодноразово спостерігати за тими самими регіонами з вищою чутливістю. Це важливо, бо вчені хочуть знати не лише, чи випромінює Меркурій частинки. Вони хочуть знати, наскільки сильні ці викиди, наскільки вони стабільні і чи змінюються вони при зростанні сонячної активності. Відкриття літію додало нагальності. Воно показало, що Меркурій все ще містить матеріали, яких ніхто не очікував там знайти. Це означає, що старіші моделі формування та еволюції Меркурія є неповними. Якщо літій вилітає зараз, то що ще було пропущено і скільки цього матеріалу втрачається з часом? Ці деталі можуть змінити історію планет, не лише Меркурія, а й кожної кам'янистої планети, розпеченої сусідньою зіркою. Є також і значніша причина, чому цей момент є важливим. Меркурій є найближчим прикладом кам'янистої планети в екстремальних сонячних умовах. Екзопланетні дослідження знаходять малі, гарячі планети поблизу зірок.
Деякі з них можуть втрачати матеріал так само, як і Меркурій. Вивчення цих викидів у нашій сонячній системі дає вченим точку відліку. Вимірявши швидкість втрати натрію або літію Меркурієм, ми зможемо оцінити, як інші планети втрачають атмосферу чи поверхні. Ось чому вчені приділяють цьому увагу саме зараз, а не пізніше. З наближенням BepiColombo вони нарешті отримали інструменти, щоб відповісти на питання, відкриті понад десятиліття. Як поводиться екзосфера щогодини? Чи справді зростає викид частинок під час сонячних бур? Чи певні ділянки виділяють більше матеріалу, ніж інші? Цей процес прискорюється чи він стабільний? Це конкретні вимірні питання, і вперше в історії ми маємо можливість знайти на них відповіді. Меркурій більше не мертвий світ, а тестовий полігон для вивчення реакції планет на екстремальні космічні середовища. І той факт, що він виділяє матеріал саме зараз, одночасно з прибуттям нової місії, створює унікальну і рідкісну можливість. Якби час був іншим, ми могли б це пропустити. Натомість ми спостерігаємо за планетою саме тоді, коли її поведінку нарешті можна не лише зафіксувати, але й ґрунтовно вивчити. Ось чому увага є такою пильною. Не через те, що Меркурій раптом став більш драматичним, а тому, що наука нарешті наздогнала те, що з ним насправді відбувається. Вчені мають і інструменти, і вдалий час, і вікно для збору даних. Майбутнє залежить від того, що BepiColombo виявить, наблизившись, щоб виміряти витоки.